Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. Отже, темою сьогоднішнього відеоролика буде така актуальна на даний момент тема – це мультиакінг телеграм-аккаунтів на телефоні. Я хочу просто вам розказати і показати, як створити, як тримати одночасно величезну кількість телеграм-аккаунтів на одному телефоні. Тобто не використовуючи комп'ютери, а просто користуючись всього-навсього одним телефоном. Після того, як я вам це все покажу і розкажу, ви зможете використовувати хоч 100 телеграм-аккаунтів на одному телефоні. Для чого це все? Зараз ми з вами про це поговоримо. Отже, в мене ж є схожий ролик на YouTube каналі про мультиакінг, тільки не плутайте його з цим, тому що там говориться про комп'ютерний мультиакінг, про багато аккаунтів на різних біржах, як купляти проксі, де їх купляти, як їх ставити, про детект браузери і так далі і тому подібне. Тут ми будемо говорити конкретно про те, як на одному телефоні тримати багато телеграм-аккаунтів одночасно. Отже, для чого це все? Для чого вам тримати багато телеграм-аккаунтів на одному телефоні? Як ви знаєте, зараз дуже актуальна і хайпова тема – це оці різні міні-ігри в Телеграмі, різні тапалки, фармілки, і, як ви знаєте, деяких з них є гроші і реально можна з цього щось заробити. Так от, маючи всього-навсього один аккаунт, і якщо не маючи величезної кількості рефералів, ну вам вдасться заробити, проте не так багато, якби ви мали, наприклад, 5 або 10 аккаунтів. Але з цим є нюанс, тому що взяти той самий Telegram, в ньому можна тримати лише 3 аккаунта одночасно, тобто увійти на 3 різних аккаунта і між ними переключатись. А якщо у вас Telegram Premium, то там, по-моєму, можна тільки 4 аккаунта. Проте є дві програми-аналоги, якими я особисто користуюсь і які я вам сьогодні покажу, на яких можна використовувати одночасно хоч 100 Telegram аккаунтів. І вам не потрібно там ніяких підписок купляти, нічого робити не потрібно, все абсолютно безкоштовно. Отже, хочу вам одразу навести приклад корисності оцього мультиакінгу в Телеграмі на телефоні. Наприклад, буквально на днях був лістинг проекту DOGS, був лістинг їхньої монети, і там на один аккаунт, ну я не знаю, виходило там 30-50 доларів, ну можливо менше. Маючи, наприклад, 10 аккаунтів, ви могли заробити, ну, разів в 5, може навіть в 10 більше. Допустимо, в мене було 5, якщо не помиляюсь, аккаунтів, і мені вдалося цього всього винести біля 400 доларів. Я знаю людей, які, маючи 30 аккаунтів, 40, винесли біля 2000 доларів. А ще крутіший є результат в одного підписника з мого телеграм-каналу. До речі, ось тут залишу вам QR-код, скануйте, переходьте, підписуйтесь в телеграм-канал, там завжди даю цікаву актуальну інформацію, апдейти по різних проектах, ну і в принципі все, що потрібно вам знати по крипті. Також, якщо не маєте можливості відсканувати QR-код, завжди є посилання в описі під відео і на канал, і на чат каналу. В чаті ви можете завдати своє будь-яке питання, і або я, або хтось інший з чату постарається вам допомогти в цьому питанні. Отже, один з моїх підписників, він прям жорсткий такий фермер, в нього біля 500, може біля 600 аккаунтів, і йому вдалося з доксу винести біля 15 тисяч доларів. Просто вдумайтесь, наскільки це крутезний результат з гри, яка по суті не потребує вкладень.
Це просто дуже і дуже класно. Ну, але якби він не знав, що таке мультиакінг, не вмів ним користуватись, відповідно, він би цього всього зробити не міг. Звісно, не кожен буде мати можливість тримати там 500-600 аккаунтів, тому що, як не крути, вам потрібно або купити телеграм-аккаунт, він там коштує порядка біля 100 гривень, особисто я купляю по 70. Або вам потрібно купити фізичну сімку, сімка ще дорожча. Ну, звичайно, як не крути, це також витрати, але ви купили раз аккаунт і ви ним користуєтесь в багатьох цих різних міні-іграх, цих тапалках. Проте, я думаю, кожен зможе спокійно собі 10, 20 або навіть 30 аккаунтів тримати на одному телефоні і значно збільшити свій профіт з будь-якої такої чергової фармілки. Отже, давайте перейдемо ближче до діла. Я сьогодні вам покажу дві програми-аналоги, як я і сказав, які є аналогом Телеграму, але трошки там все простіше, там не потрібно ніяких преміум купляти, ніяких підписок, нічого. Ви там просто можете тримати багато аккаунтів, величезну кількість, скажімо так, майже необмежено. Проте між ними двома є відмінність, і про цю відмінність я вам скажу пізніше. Вона дещо, ця відмінність впливає на практичність використання однієї з цих двох програм. Ну, пізніше я вам це все розкажу і покажу. Сьогодні загалом я вам покажу дві програми, вони називаються одна Swiftgram, одна називається Nicegram. Тому давайте не будемо затягувати, я покажу вам запис екрану свого телефона, покажу вам дві цих програми, залишу вам обов'язково посилання на їхнє скачування в описі під відео, і ви собі зможете їх скачати, встановити, можливо, вам якась з них сподобається і ви вирішите її використовувати. Отже, погнали дивитися запис екрану.
Отже, як говорив, вам потрібно скачати дві цих програми, одна з них Swiftgram, інша називається Nicegram. Давайте запущу Swiftgram. Як бачите, це по суті той самий Telegram, все те саме абсолютно, але єдиний плюс цього, що ви можете тут одночасно додавати величезну кількість аккаунтів, і вам не потрібно там купляти якісь підписки і робити якісь зайві дії. Просто натискаєте «Додати аккаунт», вводите номер телефона і логінитесь на аккаунт, і все, спокійно ним користуєтесь. Також, друзі, тут в Swiftgram є досить крута фішка, яку я вам пізніше покажу, яку можна використовувати в фармілках. Наприклад, в MemeFi можна її використовувати. Спочатку вона з'явилась в MemeFi, а потім стала доступна ще й в Хом'яку. Давайте я вам ще покажу Nicegram. Ось, власне, так виглядає цей Nicegram. Аналогічно, така сама програма, все те саме, ідентичне Телеграму, ідентичне Swiftgram, тільки тут є один нюанс. Наприклад, коли ви граєте якусь, запускаєте чергову з цих міні-ігор, і вам потрібно там додати якийсь канал або чат для виконання якогось завдання, наприклад, актуально в MemeFi. Так, тут постійно з'являються якісь завдання, і вам потрібно там або підписатись на якийсь канал, або ще кудись щось зробити. Тут є така проблема в Nicegram, коли ви пробуєте підписатись на якийсь канал, вас видає таку помилку, нібито досягнутий ліміт по підписках. Хоча по факту тут Взагалі, от бачите, ну тут є багато каналів вже, тому що я в Swiftgram це зробив. А по суті, коли я тільки почав користуватися Nicegram, коли я зіткнувся з цією проблемою, ну я був дуже здивований, тому що думав, можливо, це якась помилка на аккаунті чи ще щось, але, як виявилося, на всіх аккаунтах є таке чомусь обмеження. Тобто ви тут додати можете скільки хочете аккаунтів, але підписуватись на якісь канали, на якісь чати цього тут ви зробити не можете. Тому, власне, я і перейшов з Nicegram на Swiftgram. Ось так, друзі, виглядає цей Nicegram в App Store. Посилання я обов'язково вам залишу в описі під відео, зможете собі скачати. А так виглядає Swiftgram. От, власне, та програма, якій я віддав перевагу, якою я користуюсь. Також на ню посилання знайдете в описі під відео. Отже, друзі, як бачите, ця відмінність Nicegram від Swiftgram. Ви тут можете підписуватись в Swiftgram на величезну кількість каналів, тобто, ну, мені здається, там є також обмеження, як в Телеграмі, на 500 каналів. Ну, але проте тих 500 каналів треба ще попробувати заповнити. Це плюс. Ось, і фіча, про яку я обіцяв вам показати. Давайте зайдемо в бота Memify і покажу вам цю штуку. Наприклад, у вас є вільний телефон, вільний пристрій, якийсь гаджет, який ви можете покласти на зарядку, і він буде вас фармити монети в якійсь грі. В Memify, вірніше в Swiftgram, в Memify боті є можливість активувати клікер. Тобто це клікер добавлений самим Swiftgram, як я розумію. Тобто ви натискаєте Enable клікер і бачите, у вас монети самі збиваються. Тобто ви можете просто лишити телефон на зарядці, і у вас автоматично будуть фармитись ці монети. Головне, щоб екран телефону не гас і постійно був Wi-Fi. Ну, це дуже і дуже прикольна штука. В Nicegram цієї фічі немає. Принаймні, коли я останній раз ним користувався, цієї фічі не було. Також момент такий доволі цікавий. Спочатку ця фіча з'явилась тут в Memify боті, я замітив її і дуже здивувався, а пізніше вона ще й з'явилася в Хом'яку. Ну, в Хом'яку, звісно, вона взагалі не потрібна, тому що, самі знаєте, тут не потрібно тапати, тут все відбувається автоматично, але тим не менше, вона тут є, і це не може бути неприкольно. Ось, бачите, така штука. Ну, а стосовно інших міні-ігор, це вже потрібно вам перевіряти. Просто я на цих своїх мультиаккаунтах використовую тільки от ці три фармілки, які ви бачите, і юзаю тільки їх. Ну, в Блумі ясно, там не потрібен клікер, а от в Хом'яку і Memify клікери є, і їх можна заюзати. Стосовно інших тапалок, це вже ви, якщо почнете користуватися цими месенджерами, ви зможете собі це спокійно перевірити. Ось, як бачите, можна переключитись на інший аккаунт і спокійно користуватися, нічого не мішає цього робити. Тепер стосовно бану по IP, стосовно бану за мультиакінг. Дивіться, знаю людей, які використовують в цьому Swiftgram там по 30-40 аккаунтів, вони сидять на одному IP, на одному Wi-Fi, І, в принципі, в них все з аккаунтами добре. Так, є можливість це обійти, можете там включати VPN, наприклад. Також, я знаю, є мобільні проксі, проте я раніше ними не користувався і взагалі, ну, хороших відгуків про них не чув. Ну, але оскільки є така практика, що в людей все працює нормально, їх не банять. І тим більше, якщо ви будете юзати там, ну, 10 аккаунтів, може 20, то я думаю, з цим нічого не буде і переживати за це не потрібно. Особисто, от бачите, в мене тут є 4 аккаунти на одному телефоні. Наразі жодних проблем в мене з цим не виникало. Також, друзі, так само, як і в Telegram, навіть якщо ви вирішите заморочитись і схочете ставити проксі, тут є можливість поставити проксі. Ось бачите, в Swiftgram також є можливість поставити проксі. Тобто, я не знаю, тут, напевно, на кожен аккаунт можна ставити окреме проксі, ви будете здійснювати доступ в інтернет з різної IP-адреси, а можливо, ну, швидше за все це так. Я не думаю, що це одне проксі на всі аккаунти. Тобто навіть така можливість тут є. Тому якщо боїтесь, переживаєте за свою безпеку, ви можете заморочитися, знайти, купити проксі для телефона і їх тут собі спокійно встановити і користуватися, не переживаючи за те, що вам дадуть бан. Але знову ж таки кажу, є випадки, люди користуються, ніякого бану ні за що не дають і все, в принципі, в них нормально. Такі ось, друзі, справи. Це дві таких програми. Ну, скажімо так, Nicegram я відкинув через неможливість додавати різні там чати, канали, навіть виключно через завдання, тому я Nicegram відкинув. Використовую тільки Swiftgram. Проте я вам посилання на скачування залишу на дві. Ну і вже на власний розсуд. Можливо, з часом вони цю проблему пофіксять, а можливо і ні. Ну, принаймні в Swiftgram нічого чекати не потрібно, воно все працює зараз і можна це зараз використовувати для свого комфорту. Тому скачуйте, купляйте аккаунти. Аккаунти, до речі, можна купити в різних сервісах в Телеграмі, їх є безліч. Є сервіси, які там надають рефералів, які продають телеграм-аккаунти. Ви елементарно можете навіть зайти на OLX і на OLX знайти оголошення, де продаються телеграм-аккаунти. В плані безпеки купленого аккаунта вже готового, ну, звичайно, краще мати фізичну сімку, так буде безпечніше для вас. Але проте, коли ви купляєте телеграм-аккаунт, ви просто там виходите з всіх інших пристроїв, ви можете встановити ще додатковий пароль при логіні і, по ідеї, з вашим аккаунтом все повинно бути добре. От я користуюсь вже скільки цими купленими аккаунтами, і в мене проблем наразі ніяких не виникало. Тому такі ось справи. Користуйтесь і заробляйте кеш в цих фармілках, в цих міні-іграх.
Отже, друзі, як бачите, нічого складного в цьому немає. Можете спокійно собі освоїти ці дві програми. Ну, звісно, я віддаю перевагу Swiftgram через те, що там немає обмежень на додавання в різні папки, в різні чати і так далі. Тобто, використовуючи це все, навчившись цим всім користуватися, ви можете спокійно собі тримати 20-30 аккаунтів І юзати по можливості, по бажанню в різних цих тапалках ці всі аккаунти використовувати. І якщо котрась з цих тапалок дійде до лістингу і буде давати якийсь більш-менш нормальний профіт, то ви з одного аккаунту умовно заробите там 30-40 доларів, а маючи 10 аккаунтів, ви заробите 300 або 400 доларів. Погодьтесь, це доволі круто, і так як ці аналоги Телеграму не потрібно за них платити, і вони безкоштовні, вони є в безкоштовному вільному доступі, це також є великий їхній плюс. Так, є витрати, вам потрібно купити Телеграм-аккаунт або купити сімку і створити аккаунт, ну але це такі витрати, вони одноразові, ви купили аккаунт і далі ви ним користуєтесь на протязі довгого часу. Ну а на цьому відеоролик буде підходити до завершення. Сподіваюсь, інформація була цікава, корисна, крута. Якщо так, обов'язково прожміть лайк, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал, підпишіться на Telegram канал. Ну і будь-які запитання, можливо, ви щось не зрозуміли, можливо, я щось не так пояснив, ви можете в чаті каналу написати, і я постараюся вам дати відповідь або хтось з каналу. І, звісно, не забувайте, що всі потрібні вам посилання на Telegram, на скачування цих програм і так далі, все, що я використовую, будь-які біржі, я завжди залишаю в описі під відео, тому переходьте в опис, що вам потрібно, скачуйте, реєструйтесь і користуйтесь цим. На цьому все. Дякую, що дивились до кінця. Всім пока!